Повноваження виконуєте? Верніше, тепер що тепер не ваші. Ну, то як ви спілкуєтесь зі мною? На підставі чого?
Звичайно, я спілкуюся.
Ну, як просто громадянин України? Я одразу скажу, що дані про це правопорушення, а це правопорушення, те, що ви зараз робите, вони одразу вийдуть в інтернет. І відео також. Я хочу, щоб люди знали, що ви зараз виконуєте нібито повноваження працівника міліції. Вибачте, але це називається оборотень в погонах. Не ображайтеся.
Це ваша думка особиста.
Це факт. На жаль, я не можу у вас відібрати це посвідчення, звісно, але це знято на відео.
Я не заперечую, що ви знімаєте це відео. Маєте право.
Це тому ви не хотіли так показувати, так?
Я не висловлював бажання не показувати.
Ну, ви робили вигляд, що не чули мене.
Алло.
Як цікаво стає, а? Зараз ще прийде який-небудь полковник, скаже теж, що я працівник міліції, дістане, а там.